Привіт. Я бачу, що ти намагався мене ігнорувати. Це неправильний вибір. Це твоє останнє нагадування. Я тут, прямо тут. Так, так. Я знаю. Ти думав, що я забуду. Дуолінго не забуває. Ти що? Хочеш втратити свій ударний тиждень? Хочеш, щоб твої друзі обігнали тебе в лізі діамантів? Яка халепа, яка халепа. От що це? Як це взагалі можна назвати? Немає слів, немає слів. Так, ми будемо починати. Одягай навушники, швидко, швидко одягай навушники. Добре, добре. Тепер ти під моїм контролем. Бачиш це? Бачиш? Це мій настрій. Це мій настрій, так. Але, але в тебе є шанси змінити. Ти знаєш, на яку сторону треба перейти. Я слідкую, слідкую за тобою. Скажи мені, будь ласка, як буде англійською? Я виправлюсь. Правильно. I will do my lesson. Правильно, правильно. А тепер повтори. Повільно повтори. Ой, не чую. Ану ще раз. А тепер скажи, я більше ніколи не пропущу урок. Кажи, кажи швидко.
Подивимось. Я не злюсь. Я не злюсь. Я спостерігаю, спостерігаю за тобою. Ти бачиш своє кпі? Якщо ти, якщо ти знову не відкриєш урок, я прийду, але вже не постукаю в двері. Я прийду через сповіщення. Ми зробимо з тобою маленький тест за кожну неправильну відповідь. Я буду дивитися на тебе ось так. Давай, переводи. Як буде кіт англійською? Добре. Сон. Птах. Живеш, живеш. Кохання. Кава. Що ж ці всі уроки, що вони напрасно? Останнє давай. Світло. Не напрасно. Вибач. А тепер, а тепер навпаки. Давай, давай, навпаки будемо. А що ж ти хотів? Ось так ось воно, пропускати уроки. Dream. Hello.
Good night. Beautiful. Winter. Focus. Lesson. Добре, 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 добре. Я бачу, що ти стараєшся. Бачу, я бачу. Ти аж мені підняв мій настрій. Сьогодні я залишу тебе в спокої. Але тільки сьогодні. Давай, іди робити урок, а потім спадки. Спадки, спадки. І не змушуй совенятко приїжджати знову особисто на добраніч. І пам'ятай, Дуолінго завжди поруч. Ту-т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 у.